I think it's important to remind ourselves that what happens in Ukraine and what happens in Israel matters not to just Ukraine and Israel, it matters to us.
Я думаю, важливо пам'ятати те, що відбувається в Україні, та те, що відбувається в Ізраїлі, має значення не тільки для України та Ізраїлю. Це має значення для нас. Це впливає і на нашу національну безпеку.
It affects our national security as well.
Ми також повинні пригадати, що ці країни воюють.
We also have to remind ourselves that these countries are in a fight.
Вони воюють щодня, і щодня гинуть люди. В Україні Путін продовжує нападати на цивільне населення та здійснювати підлі воєнні злочини.
They're fighting every day, and there are people dying every
Таким чином, ці країни терміново потребують ресурсів, щоб вони могли продовжувати захищати свою суверенну територію.
day. In Ukraine, Putin continues to attack civilians uh, and commit war crimes that are, that are despicable.
Знаєте, в Україні Путін відчув, що він може перечекати нас, і це частина його стратегії, головна частина його стратегії.
And so these, these countries need, uh, urgently need the, uh, the resources to ensure that uh, they can continue to defend their sovereignty.
Він відчуває, що Захід втомиться підтримувати Україну, і він скоро доб'ється свого.
You know, in Ukraine, Putin has felt that he can wait us out, and that's part of his strategy.
Якщо це так, якщо ми не підтримаємо Україну і Путін переможе, Путін не зупиниться в Україні.
It's the main part of his strategy.
Ви знаєте це, ми всі знаємо це.
He feels that the West will get tired of, uh, of supporting Ukraine, and he'll soon have his way.
Відтак, я вважаю, що треба зробити все необхідне, щоб підтримати Україну та Ізраїль.